Наталія Шевель завадила війна. Відходить весна за небокрай, весна чекання і страждань. Збирає ще не розтрачене тепло. Україна у страшній вуалі. Агафія невидимою постаттю спинилася у вікні, вдивляється в сад, що щедро відцвів, а поміж дерев бачить Оксентія, своє запізніле кохання. І, здається, кличуть одне одного. Оксентію, любий, де ти? Гафійко, кохана! Його ніжне серце виплакали ліси й поля, чисті води ставків. Як він любив річку, сад, ліс навесні, дихав на повні груди, набирався сили від землі. Звичайний скромний трудівник із мозолями на руках, почорнілим від сонця обличчям. Для нього праця була відрадою, але поки її не знівечила війна, стала тінню в горі людському. Не тільки любов судилася двом, а й розлука, яка була важкою. Агафія добре знає, що таке самотність. Донька виросла, перший шлюб був коротким і невдалим, потім був той, кому вона так подобалася, але від неї не було взаємності. Познайомилася ще з одним чоловіком, спільні погляди, зацікавлення, переїхала жити до нього в інше село. Спочатку все складалося добре, він був розлучений. Його доросла донька прийняла Агафію, але так сталося, що чоловік після декількох років спільного життя знайшов іншу, пішов із хати. Агафія так і залишилася проживати в чужому домі. Приїздили доньки, турбувалася про онуків. Жила самотньо, а тут з'явився він. Можна сказати, зустрілися дві самотності, скрізь і в радощах, і в горі разом. Ніби доповнювали одне одного. Тож декілька років жили разом у цивільному шлюбі. Спочатку там, у чужому селі, а тоді повернулися в хату Агафії. Яким господарем був Оксентій? Насамперед сказав, треба будинку дати лад. Агафія погоджувалася, тільки й говорила «так, так». Добре знала, що потрібні дбайливі чоловічі руки. Стара хатина після його дбайливих рук ніби ожила, наче чекала такого хазяйновитого чоловіка. Ошатним стало подвір'я, з'явився сад. Чоловік був гарним господарем і раніше, жив із жінкою, виростив її двох доньок, як рідних, а потім, після багатьох років, щось не склалося.
Оксентій почав жити окремо. Невдовзі дружина померла. Тож, коли зустрів Агафію, зрозумів, що назавжди. Їхньому щастю завадила війна. Над усе прагнув захищати Україну. Часто повторював: не можу бути вдома, коли інші захищають країну. Бачу себе тільки воїном. Агафія підтримувала його вибір. Оксентій не міг стояти осторонь. Після навчань уже немолодий чоловік пішов на фронт. Його бажанням було зареєструвати шлюб. Не раз говорив, що любов і підтримка Агафії додають йому сил і впевненості. Там, на війні, у вирі пекла зустрівся із сином від першого шлюбу, з яким не спілкувався багато років. Оксентія скерували саме в ту військову частину, де був рідний син. Випадковість чи збіг обставин – невідомо. Агафія часто думає, чому так? Очевидно, батькові все-таки треба було перед загибеллю побачити свою кровинку. Після повернення з одного із завдань в Оксентія не витримало серце. Побратими намагалися врятувати його, але смерть виявилася сильнішою. Агафія знайшла просвіток від думок у вікні. Так і стоїть не один день тінню у своєму горі в сизому вікні. Роздивляється серцем неозорим, шукає сліди, але так і не знаходить. Дивиться в сад майбутнього, але вже без його господаря. Оксентій з усіх пір року найбільше любив весну, коли природа оживає і потребує догляду дбайливих рук. А тепер відходить весна, опалена, невідвойована. Тепер дні для Агафії стали зовсім іншими, сумує поряд із жінкою із сад. Оксентій так любив його доглядати, а ще сіяти, садити, вирощувати, мав хист і до будівельних робіт. На початку попередньої весни запитував ніби сам себе, скільки ще триватиме лиха війна? Агафія не знала відповіді. Жили в надії на припинення війни, щоб хоч якось відволіктися, хоча ніяк не вдавалося, разом доглядали майбутній урожай. Це було попередньої весни, а теперішньої Оксентія не стало. Один вирішальний день змінив життя. Тоді Агафія жила тільки надією і чеканням.
Весна не виявилася відвойованою, а стала непередбачуваною і трагічною. Саме перед Великоднем сталося непоправне, що назавжди змінило життя жінки. Не стало Оксентія, її підтримки й надії. Його улюблена пора року принесла горе, невимовний біль і страждання. Жінка запитувала в сльозах весну, чому так? А у відповідь тиша. Весна вічної розлуки, весна з багатьма запитаннями, на жаль, без відповіді. У вікні стояла печаль, дивлячись тривогами благань у сад життя. Німими шибками виглядала вічна розлука, тепер уже без ніяких надій і сподівань. Коротким був шлях Оксентія як воїна і недовгим земний. Але зрозуміло, що до останнього подиху боронив би рідну землю, скільки в його грудях билося б серце. На жаль, серце не витримало наруги над Україною і людьми. Весна вслала квітами, що їх принесли вдячні односельці, коли кортеж із тілом воїна в'їхав у село. І так на узбіччях доріг, вулиць, коли прямувала похоронна процесія, зустрічали героя. Жовто-білі нарциси, ще не зовсім розквітлі тюльпани і лілії супроводжували Оксентія, який так любив життя, людей та весну. І, звичайно, синьо-жовтий стяг, як невіддільність любові до України. Квіти в сльозах пахнуть плачем розбитої горем землі. Квіти війни – одвічна скорбота. Як жити, коли найкращі сини і доньки України йдуть у засвіти? Героям вічна пам'ять і вдячність. Такими людьми, які віддано люблять рідний край, споконвіку славна українська земля. Оксентій як патріот не лише своєї малої батьківщини, а й усієї України, проніс тільки властивий справжній людині світ людяності, любові, гордості за країну в дні війни. Ніхто ніколи не дізнається його думок і почуттів у найпотаємніші і найвідповідальніші хвилини. Агафія впевнена лише в одному – загинув з думками про Україну. Схиляємось перед силою духу живих та мертвих і стаємо причетними до щоденного подвигу наших героїв.